Юткевич, простріл! Удар і один нуль! Enix виходить вперед. Хто у нас відзначається після прострілу Василя Юткевича? Забиває дванадцятий номер. То гостріше виглядала якраз команда Enix. Боротьба. Даніловський. Хоплє. Пробиває момент і можна робити рахунок два нуль. І подвоює перевагу. Відповідно, забиває знову у нас Хмеленко Василь. Удар. Шевчук розвертається. Удар. Микола забирає м'яч в руки. Гайдай. На Глушкова. Глушков забарився, як на мене, і можна робити три нуль, але Глушков рятує свою команду. Харін на Глушкова, Хмеленко перехоплює. Удар! Білоус рятує в цьому епізоді. Перемогу Еніксу після перших стартових п'ятнадцяти хвилин. Подивимося, чим буде відповідати Alser. Зараз м'яч влучає в руку. Момент, можна третій забивати. Джафаров на перехопленні. Можна пробивати. Вчора він забив за Патріот. Красень гол здалеку. Олексій буде пробивати. Удар. І м'яч ішов під Енікса, як розіграє команда господарів. Навіс, удар. І м'яч в сітці, красень гол залітає. Жураковський Олексій забиває. Ну, це дійсно м'яч, який потрапить в топи цього туру. Штрафний. Глушков пробиває, поперечка рятує команду Enix.
Та далі на партнера. Удар і м'яч в сітці. Ще один гол залітає. Овчинніков Іван відзначається чотири нуль на користь Enix. Сидоренко. Удар на місці, Студенецький рятує. Харін на Сидоренка. Сидоренко один в один. Розвертає опонента, може забивати м'яч в сітці. чотири один стає рахунок. Сидоренко Віктор нарешті розвертає захисників і відповідно. Переведення Джафаров на Сидоренка. Сидоренко розвертається. Студенецький рятує. Enix сьомий епізод. Передача Харін. Айдай! Котить на Сидоренка. Лужков. Удар від Джафарова. І знову Студенецький на місці. Навіс. Миленко проти Білоуса. М'яч. Івашкін простріл. Можна замикати. Харін не забиває. Забиває ще один гол Enix. І п'ять два стає рахунок. п'ять один, перепрошую. п'ять один на користь. Джафаров набирає швидкість. Що придумав Максим в цьому епізоді? Пробиває.
Удар! Студенецький на місці. Enix обігає свою атаку. Сидоренко. Віктор пробиває! І це від Студенецького. Все, матч завершено. Перемога Enix з рахунком п'ять один. Дякуємо обом колективам. Дякуємо Алсеру та Enix за цей матч.